Доброго ранку, малята! Пропоную вам сьогодні виконати цікаві математичні вправи. Але спочатку давайте привітаємо одне одного. Посміхнися. Потягнися. На сусідів подивися. Вушка швидко розітри. Та себе міцно обійми. Отже, розпочнемо. Перша вправа називається «Складемо м'ячі в кошик». У кошик треба покласти стільки м'ячиків, скільки намальовано кружечків. Давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Один м'ячик залишився. Наступна вправа. Поставимо мотрійок на поличку. Треба під пірамідками на нижню поличку покласти мотрійок стільки, щоб пірамідок і мотрійок було порівну. Давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. 5 мотрійок і 5 пірамідок. Наступна вправа – постав машинки в гараж. Треба поставити машинки, дітки, в гараж відповідного кольору. Перша машинка червона поїде у нас куди? До червоного гаражу. Молодці. Наступна машинка у нас жовта до жовтого. Синя поїде до синього гаражу. І помаранчева до помаранчевого. Залишилася зелена машинка. Діти, наступна вправа «Назви, що бачиш». Нашим друзям необхідно підказати, що у них знаходиться попереду, а що позаду них. Що у Оленки, діти, попереду? М'ячик, так. А що стоїть позаду неї? Велосипед, молодці. Що у їжачка попереду? Грибочок, так. А що росте позаду нього? Велике дерево, так, діти.
Що у ведмедика стоїть попереду? Бочка з медом, так. А що в нього росте позаду? Це ялинка, звісно. Малята, сьогодні ви дуже добре працювали. А зараз відпочиньте та порухайтесь. Бувайте! До нових зустрічей!
Вверх, вниз, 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 вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вверх, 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 вниз, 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 вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, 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 вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вверх, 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 вниз, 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 вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.